Вітання, з вами В'ячеслав. Сьогодні ми говоримо про такий важливий тренд, який називається GenUI. Тренд у веб-розробці, в розробці з використанням генеративного штучного інтелекту. Якщо ви ще не слідкували, що це таке, то простими словами пояснюю. Це коли ми маємо інтерфейс чату, і в ньому в текстовому переміжку з текстовою інформацією вставляються UI-компоненти, там карусельки якісь, діаграмки і тому подібне. Насправді складно сказати, хто перший почав це використовувати, але це вже досить поширена історія всередині звичайних чатів, AI-чатів. Зокрема, зовсім недавно Gemini оновився, і в ньому прямо дуже гарно, там дуже активно використовуються ці GenUI компоненти. І це означає, в свою чергу, що всюди їх почнуть використовувати активно, і треба розібратися з тим, як воно працює, де воно доречно. Хочу сказати, що у Vercel, в AI SDK, там у них теж такі компоненти є досить давно. І, ну, схоже, що час прийшов їх використовувати активно. Тут я хотів би додати, що насправді бачу значний зсув у тому, як мають дизайнитися сучасні вебсайти. Замість того, щоб користувача мучити перевантаженим інтерфейсом там, з фільтрами, вибором, менюшками і тому подібне, схоже, ми маємо прийти до того, що наявність чату має стати стандартним компонентом. Так само, як, наприклад, наявність пошуку. Тобто це має бути природньо інтегровано у веб-сайт, не просто збоку <laughs> якийсь помічник, його треба набагато сильніше інтегрувати. Можливо, це взагалі front page сайта має перетворитися на інтерфейс, схожий на те, як виглядає ChatGPT. І ми зайшли, наприклад, в якийсь магазин, і ми просто пишемо чату, що ми там хочемо. Та, своїми словами описуємо, який ми хочемо товар, його характеристики. Хай він нам підбирає, пропонує, і замість текстового списку, от, власне, GenUI буде пропонувати нам, наприклад, карусельку з товарами, які підходять під наші вимоги, і ми просто по тій карусельці далі клацаємо, переключаємо на потрібний товар, переходимо на його сторінку і, відповідно, Якщо потрібно, також говоримо: поклади в корзину, оформ покупку, але можна це сумістити з звичайним також інтерфейсом сайту, де ми там, натискаючи кнопочку, це робимо, корзину складаємо і тому подібне. Тому насправді це достатньо зручно. Річ у тім, що перевантажена навігація на вебсайтах, вона вже взагалі <clears throat> мені самому набридла. <laughs> І користувачам також. Причому тут з точки зору розробників теж тяжко всім догодити. Та? Якщо ти хочеш зробити максимально доступну кількість параметрів, то ти просто перевантажиш інтерфейс. Якщо ти зробиш простий інтерфейс для навігації по сайту, ти, ймовірно, не зможеш дати достатньої гнучкості. Генеративний штучний інтелект, він, власне, дозволяє це питання вирішити. Тобто ми можемо просто в чаті просити, що нам потрібно. Причому зверніть увагу, наскільки чат є універсальним інтерфейсом. Ми можемо набивати текст руками, так? Ми можемо говорити. Причому і якраз питання accessibility вирішується в значній мірі, тому що <clears throat> ми від людей з обмеженими можливостями теж в чаті можемо отримати інформацію, а те, як вони туди її передадуть, це вже буде залежати від того, які вони для цього використовують спеціальні засоби. Відповідно, що варто сказати, що новий тренд, що це треба вже пробувати використовувати зараз, адаптувати під свої рішення. Вже готові є фреймворки, компоненти. Цікаво, що це не знімає, власне, з повістки дня навички того ж самого фронтенщика, дизайнера. Та? Тобто все одно ці всі елементи треба задизайнити. Але воно змінює ну, shift в розробці, <clears throat> просто зміна пріоритета. Ми починається, маємо дати, ну, получається, маємо дати зручний user experience саме в такому вигляді, коли користувач взаємодіє з чатом, ми маємо дати йому зручні ці GenUI компоненти. Технічно це просто виглядає, що ми маємо набір уже готових компонентів, і використовуючи LLM, вона має вирішувати, які з цих компонентів показати, щоб візуалізувати видачу на нашому сайті. І В принципі, не виключено, що навіть буде з'являтися можливість генерувати їх на льоту, навіть не існуючі. Хоча, я думаю, це не всім потрібно, бо тут може бути багато незрозумілого. А, наприклад, є вже техніки, такі, наприклад, як Structured Output, тобто структурований вивід. LLM вам зробила JSON за певною схемою. Ви цей JSON просто візуалізуєте компонентами, передаєте дані до компонентів, користувач їх бачить, далі може робити якісь дії. Також я вважаю, що варто зберегти можливість текстової видачі, тому що, що мені особливо подобається в чаті, це те, що ми зі звичайного текстового чата можемо інформацію в текстовому вигляді досить легко скопіювати. Якщо у нас у чаті вже будуть з'являтися вбудовані UI-компоненти, то ми цю концепцію можемо зіпсувати, то було б добре, щоб в нас була така можливість, щоб ми могли, зберігаючи, воно, наприклад, карусельку з товарами могло видати у зручному для копіювання текстовому вигляді також. Ну, власне так. Тобто shift відбувається зараз у чатові інтерфейси, і я вважаю, це дуже добре. Мені самому дуже подобається, і ми маємо розуміти, що ті люди, які звикли користуватися AI-чатами, ChatGPT, Gemini і тому подібне, вони вже не хочуть користуватися звичайними сайтами, <laughs> лазити по сайту, щось там клацати. Для них вже очікування інші. І, до речі, я хочу сказати, що, ймовірно, це ще підштовхне використання браузерів, в яких AI інтегрований, зокрема, такі як там Comet, Atlas. Я, до речі, Comet від Perplexity користуюсь, і в мене вже є власні сценарії, де я раніше деяку роботу проклікував вручну, а тепер просто даю браузеру Comet інструкції, і навіть те, що він робить повільніше, мене це не переймає. Тобто я даю задачу, <clears throat> і я просто, ну, там в окремому вікні відкрив, і він там собі виконує. Часто буває, що в нього закінчується кількість, в нього є певний ліміт на кількість дій, які він може зробити автономно, і він просить там продовжити, натиснув продовжити і продовжує. Але буває таке, що він там щось збивається, особливо з якимсь складним інтерфейсом, де треба багато зробити дій. То, власне, Навіщо я про ці браузери згадав? Річ у тім, що я вважаю, що от саме з таким чатовим інтерфейсом взаємодії з сайтами вони стануть значно більш поширені. Тобто вони почнуть не просто проклікувати інтерфейс і по ньому робити купу дій, а давати власне текстові інструкції, <laughs> отримувати результат і добиватися поставленої задачі швидше. Тут, до речі, можливо, варто згадати про Atlas від OpenAI. Я його ще не знайшов йому застосування, на відміну від Comet. Погано, що вони випустили поки тільки під Mac версію, бо я в основному, моя основна машина Windows, хоча Mac теж користуюся, але на Mac я поставив Atlas, дав йому ту саму задачу, що я даю Comet, він з нею не справився. <laughs> Я попробував виправляти, там трошки справа пішла, але <clears throat> Comet, він уже більш перевірений досвідом. Я так розумію, що за рахунок того, що вони раніше вийшли на ринок, вони вже зібрали більше фідбеку, і він працює досить непогано. Тобто ця штука дуже, дуже цікава. І саме з зсувом до GenUI інтерфейсу, я думаю, що це все разом почне дуже сильно змінювати user experience користувачів у вебі. Знову ж таки, це не відміняє навичок, які потрібні веб-розробнику і технології. Навпаки, можливо, запит на якийсь там кардинальний редизайн якраз те, що треба нам для роботи. <laughs> Та, почнуть очікувати трошки інші сайти, нам треба їх переробляти. Але треба показувати конкретні вигоди, що це приносить. І, як на мене, вигоди дуже очевидні, бо user experience у складних вебсайтах зі складною навігацією, він не окей, він вже давно <laughs> зіпсований. Так. І те, що можуть робити LLM, це просто диво. І, звичайно, що там під капотом може бути багато речей, можливо, треба якийсь там RAG імплементовувати, там, пошук там, векторний чи гібридний. Але для користувача все має бути представлено в зручному вигляді, і концепція GenUI насправді дуже, дуже класна концепція. Це дуже добре, коли ми отримуємо такі компоненти на вебсайті. Добре, я думаю, що цього досить. Успіхів!